Мій рідний край, мої прилуки, як подивлюся, я на луки, аж серце завмира, лани розкинули широкі, і скрізь, куди не кинеш оком, цвіте рясніє рідне місто. І річка, удай, як на мисто, переливається іскриться, все це в моєму серці знайде місце. Завжди про тебе пам'ятати буду, по вік тебе я не забуду. Прилуки, місто стародавнє, бо далеких і сивих дабе виринає місто моє, про це не скажуть нам сповна нестора святії письмена. Наше місто історичне. Дували тут фортецю славну, воно пам'ятає навали ординців, монголо-татарських чужинців, пращурів наших відважний похід і козацької слави політ. Наше місто духовне, соборів і церков у місті є багато, вони нам захисту і сили додають. душі святині, янголи крилаті, наш дім і спокій бережуть. Наше місто славетне, його славили з давніх віків і написано безліч сюжетів, це колиська відомих митців, музикантів, акторів, поетів. Наше місто героїчне, години різні, непрості, на захист міста всі ставали, помірні доньки і сини, нашу рідну землю за. Мій рідний край, мої прилуки, це серцю мила сторона, де б не була до тебе лину.